Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що у ніч на 11 квітня 2024 року росіяни вперше за поточний місяць завдали комбінований повітряний удар ракетами різних типів та дронами камікадзе. Одеська область також стала його ціллю, а перед цим ще зазнала удару балістичними ракетами. Що ж взагалі відбувалося та як працювала протиповітряна оборона? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І не забувайте про підтримку нас лайками, коментарями чи трошки матеріально. Отже, почнемо у хронологічному порядку. Ще увечері 10 квітня після 18 години в Одеській області пролунала повітряна тривога, і в цей час росіяни завдали удар балістичною ракетою «Іскандер-М» по транспортно-логістичному об'єкту неподалік від Одеси. Цей об'єкт був атакований і пошкоджений фактично вже в третій раз за останні кілька днів. Від цього удару постраждали пошкоджені також вантажівки, що були поруч, легкові автомобілі, сталася дуже сильна пожежа на автозаправочній станції. Загалом після цього удару в Одеському районі загинуло четверо людей і ще 14 постраждали, в тому числі загинула одна дитина, 10-річна дівчинка. Перед цим вранці та вдень 10 квітня також Одеський район був атакований балістичними ракетами і, ще раз підкреслю, було поцілено все той же транспортно-логістичний об'єкт, про який йшла мова. Потім з пізнього вечора 10 квітня почалася атака дронів камікадзе, які росіяни запускали з південного напрямку у загальній кількості 40 одиниць. Ці дрони долетіли аж до західних регіонів України, в тому числі до Львівської та Івано-Франківської областей. Повітряна тривога під час цього удару дронами тривала майже всю ніч, в тому числі в Одеській області з 23:13 вечора і майже до 7 години ранку, тобто безперервно більш як 7 годин. Загалом із 40 запущених дронів типу «Шахед» було збито системою протиповітряної оборони 39, в тому числі 7 над Одесою і Одеською областю було дуже чутно роботи протиповітряної оборони, ще 8 збили над Миколаївською областю і по 3 дрони збито над Херсонською та Дніпропетровською областях. Вже після першої години ночі стало відомо про зліт з авіабаз у Мурманській області декількох стратегічних бомбардувальників Ту-95, до яких згодом доєдналися винищувачі Міг-31К. Пуски ракет з цих бомбардувальників, що перебували в цей час над Саратовською областю Росії, почалися біля 4 години ранку, і ракети у повітряний простір України увійшли вже близько 5 години, і загалом їх курс проходив вже над українською територією від Чернігівської області далі на захід, теж аж до Львівської та Івано-Франківської областей.
І потім, майже о 6 ранку, відбувся пуск аеробалістичних ракет «Кинджал» з повітряного простору Тамбовської області Російської Федерації, де якраз перебували оті винищувачі типу Міг-31К. Всього росіяни запустили 82 повітряні цілі. Зараз розкажемо, які саме. Це були 20 авіаційних крилатих ракет типу Х-101, які запускали з бомбардувальників Ту-95, із цих 20 ракет збили 16. Це були 6 аеробалістичних ракет типу Х-47 «Кинджал» з цих самих Міг-31К, які не були збиті. Це були 12 зенітних ракет С-300, які запускали з території Білгородської області Росії по балістичній траєкторії, і ці ракети також не збивалися. Це були 4 авіаційні крилаті ракети Х-59, які запускалися з літаків тактичної авіації, і 2 ракети були збиті. Ну і також 40 ударних дронів типу «Шахед», з яких збили 39. Таким чином, з 82 запущених повітряних цілей протиповітряна оборона загалом збила 57. І тому таку сукупну ефективність системи ППО можна оцінити у 69%. Але ми зауважимо, що з тих ракет, які запускали росіяни, було збито 18, в тому числі всі 18 ракет – це 18 з 24 крилатих ракет. Балістичні ракети не збивалися. Росіяни знають, що їх можуть збити лише у Києві, і тому стріляють балістичними та аеробалістичними ракетами поза межами Києва. Крім того, зауважимо, що ракети типу С-300 мають невелику далекобійність до 70-80 кілометрів і фактично використовуються лише для ураження українських міст неподалік від лінії фронту, в тому числі міст Донецької області, Луганської області та Харкова, а також Запоріжжя. Стосовно дронів, то ефективність системи протиповітряної оборони у цьому сегменті склала 97%. Ми бачили раніше спробу росіян організувати комбінований повітряний удар ще 6 квітня, відразу після ураження дронами російських авіабаз, але тоді вони спромоглися випустити лише 3 ракети, які були збиті. Це 2 авіаційні типу Х-101 з літаків Ту-95 та одну морську ракету «Калібр». В Одеській області уламки збитих дронів спричинили пожежу займання на території енергетичного об'єкта. Пожежу оперативно ліквідовано, люди не постраждали. Але під час атаки, можливо, в момент падіння цих уламків, в центрі Одеси буквально на кілька секунд вимикалася електрика. У Миколаївській області уламки збитих дронів впали на відкритій території. Інформації про руйнування та постраждалих немає.
У Запорізькому районі було пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури, як саме, теж ми не скажемо, ця інформація уточнюється. Також атаковані дві теплові електростанції компанії ДТЕК, на яких серйозно пошкоджено обладнання. Після закінчення атаки енергетики почали ліквідацію наслідків так, як це можливо. Загалом більша частина теплових електростанцій в Україні так чи інакше пошкоджена або навіть повністю зруйнована. Ось такі зараз справи. Дивимося далі, не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, тому що це реально небезпечно. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!